Нова інформаційна година на ТВ сім плюс. Мене звуть Тетяна Очеретнюк. Ну і далі політична та економічна аналітика. Європейський Союз розробляє нові заходи, спрямовані на те, щоб сильніше вдарити по ослабленій військовій економіці Росії. Але після вже ухваленого рішення відмовитися від імпорту нафти і газу у Брюсселі дедалі більше розуміють, саме Вашингтон, а не Європейський Союз, здатний завдати найболючішого удару і закрутити гайки. Про це пише видання «Політіко». Новий пакет санкцій стане вже дев'ятнадцятим за рахунком від початку повномасштабного вторгнення і буде презентований наступного місяця. Але, за словами євродипломатів, до нього не увійдуть серйозні обмеження на продаж енергоносіїв. Основний акцент зроблять на так званий тіньовий флот суден та компаній, які допомагають Росії обходити існуючі правила. Ну і далі цю тему та більше обговорюємо із виконавчим директором економічного дискусійного клубу, політичним та економічним експертом Олегом Пендзиним. Він же з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку вам та слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну, знову анонсують черговий пакет, санкційний пакет проти Росії європейці. І тут, знаєте, не увійдуть сюди серйозні обмеження на продаж енергоносіїв. То чи є сенс у цьому дев'ятнадцятому пакеті? Тому що тіньовий флот, ну ми знаємо, частково він вже є підсанкційним. Тобто сюди додадуть ще з десяток російських суден. Е, взагалі, на вашу думку, будь ласка, щодо цього дев'ятнадцятого пакету.
Ну, ми мали такий сімнадцятий ні про що. Зараз буде дев'ятнадцятий ні про що. Є позиція демонструвати європейську єдність і прихильність до е, тиску на Російську Федерацію таким чином. Е, хоча от ми маємо достатньо неприємну позицію Орбана і Фіцо. От я думаю, що дев'ятнадцятий пакет буде обов'язково згадувати ті речі. Взагалі Європа дуже неоднорідна, вона в дійсності на сьогоднішній момент має абсолютно інакші інтереси по різних країнах. Є країни, які проводять відверто протиєвропейську політику, але в кінці кінців ми маємо розуміти, що світ такий, він контроверсійний, і чекати щось принципово нового навряд чи варто. Я би був навіть трошки обережніший, і я не підтримую позицію політику, який говорить, що реальний тиск на Російську Федерацію може здійснити Сполучені Штати Америки. Та не можуть вони здійснити цього.
Тобто, якби вони хотіли, вони би це вже зробили.
Якби вони могли.
Ну, єдине, що, до чого вони можуть приєднатися, це до е, прайскепу на новий, нового прайскепу на російську нафту, який був запроваджений в межах вісімнадцятого пакету санкцій. Е, в сорок сім з половиною доларів за барель. Е, Сполучені Штати Америки – це єдина країна джі сім, яка не приєдналася. Але якщо врахувати, що е, Російська Федерація сімдесят відсотків е, тіньового танкерного флоту йде по Балтиці, то я би не сказав, що там дуже сильно потрібна американська якась позиція. Європейці визначили сорок сім з половиною доларів. Кораблі будуть досліджуватися на предмет провезення е, нафти поза межами прайскепу? Будуть. Е, Українські дрони влучають в наливні е, відповідні термінали, влучають під Санкт-Петербургом, там, в інших місцях. Ну, тобто, слухайте, е, якщо виходити з цієї точки зору, то я вам скажу відверто, на сьогоднішній момент Америка тільки страшить. Як кажуть американські бізнесмени, політика Трампа нагадує собаку, яка гавкає, але не кусає. От, власне, оцей варіант, на жаль, і в останній прес-конференції, що Трамп проводив на засіданні американського уряду, де він сказав про карколомні санкції економічні, економічні війну з Російською Федерацією.
І економічну війну,
Слухайте, на моїй пам'яті це вже чергова гойдалка, четверта, жодна з яких не досягла свого успіху. При тому, що обабіч Трампа сидить Віткофф, який там, ну, абсолютно не захищає позицію України, це суто російський представник в команді Трампа. Але слухайте, ще раз говорю, я неодноразово говорив і повторю ще раз. На сьогоднішній момент єдина економічна сила, яка в стані вплинути на Російську Федерацію, це Китай. І рішення щодо закінчення війни е, України і Росії буде прийматися в Пекіні. Скорше всього, це буде на торгівельних перемовинах між Китаєм і Сполученими Штатами.
котрі відбудуться вже незабаром, так, у вересні, якщо не помиляюсь.
Так. Коли ми з вами говоримо про е, економічну ситуацію в Російській Федерації, вона є надзвичайно важкою. Насправді, там на сьогоднішній момент фактичний дефіцит бюджету. А що таке дефіцит бюджету? Це перевищення видатків над доходами. Сьогодні вже п'ять трильйонів російських рублів. При тому, що в бюджеті закладено три і вісім, а коштів на покриття дефіциту сьогодні, коштів, фактично десь приблизно два і сім — два і вісім. Це все, що лишилося в фонді національного добробуту. Тобто ви маєте, ну, щоб ми розуміли з вами, можна намалювати який завгодно дефіцит.
В Україні дефіцит набагато більший. Але у нас з вами є макроекономічне фінансування наших партнерів, яке дає нам можливість отримувати сорок мільярдів доларів щороку для покриття соціальних видатків. Російська Федерація відокремлена від міжнародних фінансових ринків. В неї можливість покриття дефіциту бюджету тільки внутрішні джерела. Підняття податків для малого і середнього бізнесу – це різко збільшити загальну кількість е, банкрутств. Девальвувати російський рубель – це різко підвищити ціни на імпортні товари, від яких Росія залежить, а це означає падіння реальних доходів російського населення. Тобто в них в дійсності не так багато є сьогодні шляхів. Якщо вони нічого принципово іншого не придумають, у них з вами в жовтні місяці припиняться кошти для того, щоб фінансувати дефіцит бюджету. Тобто треба розуміти, що в вересні місяці на е, святкуванні річниці, вісімдесятої річниці перемоги в Другій світовій війні над Японією, у Китаї Путін буде просити Сі Цзіньпіна у про виділення стабілізаційного кредиту в юанях на весь обсяг дефіциту російського бюджету. І оце буде, на мій погляд,
Чи готовий Китай буде надати цю допомогу?
ще раз, я вибачаюсь.
Чи готовий буде Китай надати цю допомогу, чи це все ж таки знову ж залежатиме від зустрічі Сі Цзіньпіня із Трампом?
Дивіться, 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 оцей момент якраз і буде, на мій погляд, отим Рубіконом, отим водорозділом, який буде чітко сформувати, яку конкретну позицію займе Китай в тій війні, з якої сторони барикади він стане. На сьогоднішній момент Китай намагається бути на барикаді, для того, щоб бути рівно віддаленим від всіх сторін. Якщо він цей кредит надасть, він чітко стане на сторону Російської Федерації. Але в дійсності Китаю абсолютно все одно на Україну. Ну, направду. Але е, Китай вкрай зацікавлений в європейському ринку. Ну, просто. Ну, тобто треба розуміти, що для Китаю це преміальний, потужний ринок, без якого він жити не може. Європа має чітку проукраїнську позицію. Попри там Орбана, Фіцо, попри там всі ті е, гойдалки, Європа має дуже чітку проукраїнську позицію, яка сформувала, однозначно сформувала е, коаліцію рішучих, які готові там десять країн е, розмістити свої військові контингенти в Україні. Тобто це вищий рівень бажання припинити війну і дати гарантії безпеки. Китай не може ігнорувати ті речі, тому що, ставши на сторону Росії, Китай поставить хрест на європейському ринку.
Е, якщо для Трампа україно-російська війна – це не більше, ніж черговий аргумент в торгівельному, е, в торгівельній дискусії з Китаєм, то для Європи це екзистенційна річ. І навряд чи Сі Цзіньпін зможе це ігнорувати. Та, він словами Ван Ї, міністра закордонних справ Китаю, заявив, що Росія не може допустити поразки Російської Федерації. Але Китай не може допустити і виграшу Російської Федерації. Не допустити поразки – це не означає вимагати виграш. Тому, коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, Європа дуже чітко артикулювала своє відношення до цієї війни, і Китай не може з цим не рахуватися. Тому я думаю, що е, саме в перемовинах між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, і саме через жорстку позицію Пекіну ця війна буде закінчена. Шукати закінчення війни в Москві абсолютно без сенсу. Тому що на сьогоднішній момент е, Росія не годна йти на будь-які поступки, тому що вона це теж прекрасно розуміє, що вона вимушена буде йти на ті поступки під тиском Китаю. Якщо вона зараз від чогось відійде, то їй і далі треба буде йти. Тому вона буде і далі вимагати виводу українських військ з неокупованої поки що території Донбасу. Вона буде знову придумувати якісь абсолютно безглузді вимоги, які не реалізовані в принципі. І це буде її позиція на перемовинах, щоб було від чого відштовхнутися потім. Я чомусь е, схиляюся до думки, що, напевно, е, буде замороження війни на рівні, е, фактичному рівні на сьогоднішній момент е, бойового зіткнення, але це буде досягнуто в надзвичайно важких перемовинах. І тут є дуже велика роль Європейського Союзу, дуже велика роль, е, скажімо, рішучої позиції країн надати Україні гарантії безпеки. Тому що заморозити війну – це десь приблизно відсотків десять-п'ятнадцять від е, того, що варто чекати. Далі, щоб війна ця не розпочалася через два-три тижні знову.
Пане Олеже, ось а, той самий Трамп сказав, що основні гарантії безпеки так, для України надаватимуть європейці, а Сполучені Штати своєю чергою підтримуватимуть ці гарантії. На вашу думку, як вони мали би виглядати, чи якими їх бачать все ж таки? І для того, щоб це, бо це були не просто ось гарантії, які написали на папері і на тому закінчилося, а ось, власне, щоб це справді було дієво. Тобто ми зараз говоримо про міжнародний контингент, про присутність його, на яких частинах, в яких областях України, якщо він таки буде, він буде розміщений. І знову ж таки про економічну підтримку вже України повоєнної, навіть от з цією замороженою лінією зіткнення.
Ну, по-перше, дивіться, е, найкращі гарантії безпеки для України – це потужність її Збройних сил. Тому є вкрай важливим на сьогоднішній момент рішення Сполучених Штатів, які діє в наданні можливості європейцям купляти американську зброю за європейські гроші з подальшою передачею Україні. Ми почули від президента України, що Україна очікує щомісяця отримувати на мільярд доларів зброї. Е, на мій погляд, це є найбільша гарантія безпеки, хто б то що не говорив. Другий момент. Е, розміщення контингентів, на мій погляд, є питанням надзвичайно складним. Дивіться, е, історичний досвід говорить про те, що утримання військових контингентів на території іншої країни, е, навіть якщо є мандат КФОР е, Організації Об'єднаних Націй, є надзвичайно дорогим задоволенням для тої країни, яка це робить. Якщо врахувати е, лінію зіткнення, яка перевищує тисячу кілометрів, то розміщення контингентів, які могли би контролювати цю лінію, це точно на тих умовних там десять-п'ятнадцять тисяч осіб, які на сьогоднішній момент розраховує Європейський Союз. Розміщення військових контингентів в великих містах, та ще й з правої сторони Дніпра, на мій погляд, не є жодною гарантією безпеки для будь-чого. До речі, дуже є показовим для американців. Пам'ятаєте, коли підписувалася угода про корисні копалини, дуже часто Трамп говорив, що сам факт наявності американського капіталу в Україні є гарантією безпеки. Ми з вами давайте згадаємо ситуацію із е, американськими інвестиціями недалеко від е, Мукачева, куди вдарили російські дрони, де три дні був величезна пожежа, та, і яка не виробляла жодного цвяха військової продукції.
І американські гроші не вберегли це підприємство.
Тим не менше, та, і це чисто американський капітал. І ми побачили, яким чином американська адміністрація зреагувала на прямі збитки, які отримав американський капітал на українській території. Тобто всі ті казки з приводу того, що наявність американського капіталу тут буде якоюсь гарантією для когось, от продемонструвала ця ситуація. Тому, коли ми з вами говоримо про перспективи і гарантії, то перша гарантія, ще раз повторюю, це Потужність українських збройних сил і наявність коштів для їх фінансування. Тобто тут мова не тільки про зброю, мова про її грошове утримання. І президент України неодноразово піднімав питання про те, щоб фінансово Європейський Союз підтримував українські збройні сили не тільки через закупи зброї, але й через надання коштів для виплати грошового утримання вояків. Ми почули вже від Шмигаля, що у випадку замороження війни е, різкого скорочення чисельності не буде. Ми вже почули про те, що Україні потрібно буде тримати достатньо великі збройні сили для того, щоб убезпечити себе. Так що перший, найкращий, з моєї точки зору, гарантія безпеки – це українські збройні сили. Це перший момент. Другий. Напевно, коли ми з вами говоримо про гарантії Сполучених Штатів Америки, все-таки це є питання закритого неба. Питання, і американці на це готові йти, забезпечити повітряну безпеку. Тому що е, достатньо жорсткий обстріл українських міст цивільних російською, російськими дронами-шахедами, це є надзвичайно великий дестабілізуючий фактор всередині України. Тому, коли ми з вами говоримо про е, ще один елемент гарантії безпеки, це все-таки закрите небо, це контроль над повітряним простором, і це є е, то, що американці готові надати. Більше того, Румунія готова надати е, свої е, злітно-посадочні смуги та для того, щоб розмістити американські літаки для забезпечення е, безпечного неба, от, власне, над Україною, то раз.
Свої бази.
Ну і наявність е, військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки в Румунії буде гарантувати і безпеку Чорного моря. Тому що ми розуміємо, що е, провокації з російської сторони будуть продовжуватися. Ну, тобто тут навіть не треба шукати якихось пояснень. Власне, оці речі, ну, ми чули заяву Келлога, та, що гарантії безпеки напрацьовуються в дуже важкому, в дуже важкому діалозі. І це правда, тому що найголовніше з того всього – це гроші. А Європа гроші рахує. Тому, коли ми з вами говоримо про ті всі речі, ну, процес однозначно позитивний йде, і тоді, коли стане питання про гарантії безпеки, Європа вже буде готова щось сказати, в тому числі і Китаю. Сам факт того, що Китай чітко пояснив, що він не збирається надсилати в Україну контингент, якраз свідчить про те, що він абсолютно свідомо розуміє важливість для європейських країн закінчення війни і то, що на сьогоднішній момент Китай намагається бути в стороні від цього, від цієї війни. Е, В дійсності позиція Китаю мені зрозуміла. Він намагається максимально, е, скажімо, притягнути до себе Російську Федерацію і максимально поглинути її економічний суверенітет. Тобто, по суті, ця війна, чому я говорю, що великим, єдиним великим вигодонабувачем цієї війни є Китай? Тому що саме через політику світу по відношенню до Російської Федерації і саме через е, політику Китаю по відношенню до Російської Федерації е, існує процес в дійсності поглинання економічного суверенітету через, е, ну, по суті, захоплення внутрішнього економічного російського ринку китайськими товарами, через е, достатньо велику кількість концесій на величезній території на Далекому Сході, в Сибіру, які підписали китайські компанії з російською владою. Ну, тобто, по суті, Китай потихесеньку, знаєте, як великий східний удав, поглинає оцього кролика Російську Федерацію через е, подібні речі. Просто треба розуміти, що м, Китаю вигідний цей процес, але до того моменту, поки чітко Європа не скаже вистачить. Так що от ми от зараз дивимося, в дійсності від Європи залежить саме ця позиція. Чим жорсткіше буде позиція Європи, тим швидше буде прийнято рішення щодо закінчення україно-російської війни.
Пане Олеже, а як це все корелюється з тим, що в Україні, так, у нас далі триває воєнний військовий стан, і ось, але тим не менше дозволили перетин кордону для чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Я нагадаю, що от починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого було заборонено виїзд з країни усім чоловікам, які досягли вісімнадцятирічного віку. І ось це, знаєте, запитання, це рішення політичне, це рішення економічне, на якому наголошують, що, мовляв, не так а, активно покидатимуть країну оці хлопці, яким вже, а, які вже готуються досягти цієї вікової межі, вікового цензу у вісімнадцять років. Чи це, власне, от є а, ознакою ще однією того, що війна таки буде завершена?
Я не дуже люблю критикувати рішення уряду, направду. Тому що я уявляю собі, наскільки складно вони приймаються і яку відповідальність несе керівництво країни за ті рішення. Але е, я вважаю це рішення суто політичним. Я вважаю це рішення, вибачте, передвиборчим.
Е, слухайте, якщо ми з вами реально зараз подивимося на е, військово-політичну ситуацію в Україні, на потреби війська, почуємо, що періодично говорять наші з вами захисники, що говорить Міністерство оборони. У нас з вами гроші є. У нас з вами буде зброя. Найбільша проблема, яка сьогодні є в Україні, це мобілізаційний потенціал. Е, то, що сьогодні росіяни величезну купу своїх контрактників кидають у м'ясні штурми, просто показує, що єдина сила, яка лишилася на сьогоднішній момент в умовах м- дуже великої, е, скажімо, автоматизації, дуже великої дроновізації е, війська, єдина сила, яка сьогодні в стані змінювати конфігурацію лінії зіткнення, це піхота, це особовий склад. Якщо ми з вами згадаємо обсяг мобілізаційного потенціалу Російської Федерації України, я навіть не буду його порівнювати. Наші вояки, наші захисники неодноразово говорили про необхідність зниження мобілізаційного віку, тому що фізично сьогодні, і ми про це неодноразово чуємо, на лінії зіткнення не вистачає людей. І в тій ситуації відкривати кордони для двадцятидвохрічних, ну, я вам даю гарантію, вишукуються черги, величезні черги на кордон. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій з цього приводу. Ми, це можливо було би тоді, коли угода про зупинення вогню вже була би підписана. Ну, теоретично тоді би я міг зрозуміти, на що це робиться. І то. Тому що ми ж з вами зараз говоримо про мобілізаційний потенціал, а треба ж розуміти, що нам для відновлення України також робочі руки потрібні, правда? І якщо зараз різко збільшиться загальна кількість біженців, то це різко зменшить е, в Україні е, кількість робочих рук, які, а це якраз найбільш активний період м, людського життя, коли людина робить найбільш вагомі внески в економіку країни. Тобто, з економічної точки зору, додаткова, додаткова міграція Україні не потрібна зовсім. Наступний момент – це демографічний момент. В який період найбільше створюються сім'ї і найбільше народжуються діти?
Це от якраз цей період, про який ми зараз з вами говоримо. Ну, тобто, з усіх точок зору, я би був дуже обережний з подібним рішенням. Але таке рішення прийняте, таке рішення прийняте по прямому дорученню президента. Тобто, коли ми з вами говоримо про резони, які переважили всі останні заперечення, то ті резони, на мій погляд, носять суто політичний характер. Ну, можливо, наше вище керівництво знає щось більше, ніж знаємо ми, з точки зору дати закінчення цієї війни. Тому що якщо е, дивитися на бюджет двадцять шостого року, який буде поданий у Верховну Раду на початку вересня, це бюджет війни. Тобто нам уряд прямим текстом говорить: я вношу в Верховну Раду бюджет двадцять шостого року, проект бюджету, де чітко прописано, що ми весь двадцять шостий рік воюємо. Ну, якщо ми весь двадцять шостий рік воюємо, то треба розуміти, чим ми воюємо, правда? Хто воює, якими силами? Та, я розумію, що зараз ваші глядачі мене захейтять. Особливо ті люди, мами, та, мами отих, мами отих е, дітей, які е, досягають цього віку.
Особливо мами, у котрих сини цього віку, так.
І я розумію їх політику, я розумію їх психологію, я розумію їх бачення. Е, але зараз ми з вами говоримо як громадяни цієї країни і ті, що думають про її незалежність, про її суверенітет, про збереження цієї країни як суверенної країни на мапі світу. І з цієї точки зору це рішення суто політичне, ще раз повторюю.
Зрозуміло. Пане Олеже, дякую за вашу думку, дякую за те, що вранці доєдналися до нашого етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із виконавчим директором економічного дискусійного клубу, політичним та економічним експертом.